Більш як тисяча одинадцятикласників Тернополя двадцять дев'ятого травня відсвяткували випускний вечір. У місті це свято за традицією відзначали урочисто. Під оплески глядачів, гру оркестрів та гучний бій барабанів випускники крокували вулицею Руською на урочистості до центрального стадіону. Далі винуватців свята чекала святкова програма. За успішне навчання золоті й срібні медалі цього року отримало близько ста випускників.
Я навчаюся у двадцять п'ятій школі з третього класу. І з третього класу маю похвальні листи, вчуся тільки на відмінно. І я щасливий, що я отримав цю золоту медаль.
Випускні вбрання винуватців свята були різноманітні. Дівчата в розкішних, кольорових, довгих та коротких сукнях, хлопці в білих сорочках, переважно світлих костюмах, краватках. А близько вісімдесяти випускників надали перевагу національному костюму. Одна із переможниць міського конкурсу національних костюмів Вікторія Целін каже, сукню вишивала бісером ще з жовтня.
Все своїми силами. І ми вирішили просто підтримати цю українську традицію, щоб вийти, щоб люди побачили, що це вже не так втрачено, що діти, молодь хоче зараз ще показувати, що ми от в українському костюмі, що ми йдемо і щоб всі нами пишалися, щоб батьки нами пишалися.
Переможці міського конкурсу національного костюму отримали не лише грамоти, а й грошову винагороду – п'ятсот гривень.
З тих вісімдесяти вишиванок, що брали участь, я би заплутався. Тому ми спочатку якби думали зробити десять нагород, а потім реально зрозуміли, що це нереально зробити десять. І збільшили їх до двадцяти штук. Хоча, ну, дехто, може, не розуміє, каже, чому так багато нагороджених, але насправді кожна вишиванка, яка всі, які брали участь, того варті. Дуже тяжко було когось вибрати.
На стадіоні привітання лунали від освітян, батьків, керівництва міста та області, а сюрпризом для випускників став виступ гурту «Скай».
Завжди вибирали гостя того, який би був цікавий для молоді. Це були і артисти, це були відомі спортсмени, відомі шоумени. Я думаю собі, що і випускникам, і гостям свята гість подобається, і вони будуть задоволені.
Свято «Випускник дві тисячі одинадцять» на стадіоні тривало до двадцятої години. Далі прощальний вечір випускники продовжили у барах і ресторанах, а вранці традиційно зустрічали сонце.